Я вас вітаю, мене звати Оля. Я вас рада бачити, залишайтеся зі мною. Періодично мені хочеться розповісти про якісь непопулярні, страшні ноти, про яких всі бояться, про які всі стереотипно думають, що їх точно треба уникати. А я знаю парфуми, де ці ноти звучать просто неймовірно. І хочу вам розказати, що не треба боятися, треба <laughs> знайомитися, і ви точно здивуєтеся. Сьогодні я розповім про альдегіди, а саме про альдегіди, які я носила цього літа. Я дуже люблю альдегідні парфуми, звичайно, не всі. В мене є певна категорія альдегідів, які я люблю, а саме я люблю кремові альдегіди і квіткові альдегіди. І ось про своїх улюбленців, свого альдегідних улюбленців свого літа я вам сьогодні розповім. Давайте почнемо з Aldhèyx від Laurent Mazzone. В мене є завдяки Діні, моїй парфумерній феї, яка надсилає мені надзвичайно цікаві сліпі затести на осліп. В мене є цей відливант, який я, не скажу, що часто, але 5 разів носила. Я, можливо, 6. Ось, і дуже рада, що в мене цей парфум є. Коли мені хочеться спокою, коли мені хочеться просто почуватися комфортно, хочеться оцього саме відчуття чистоти, про яке всі говорять, я його навіть ще раз перед відео нанесла, мені прям захотілося, я взяла цей відливант в руки, і мені захотілося його нанести. Це м'який кремовий альдегід. Тут альдегіди в поєднанні головне з геліотропом. Здається, там ще є бергамот, але от головне поєднання цієї композиції – це альдегіди і геліотроп. І саме геліотроп дає оцей м'якості цим альдегідам. Тобто це не якісь такі гучні, це не порошкові, це не хрумкі, це не квіткові альдегіди, хоча геліотроп квітка, але вони саме кремові. Цей альдегід звучить, ця альдегідна композиція звучить м'яко. Я спокійно можу уявити, як ви, наприклад, йдете в офіс або на зустріч, або, не знаю, куди там, до лікаря, і ви надягаєте цей парфум, від вас буде пахнути доглядом і чистотою. Тобто, якщо ви починаєте своє знайомство з альдегідами, це, мабуть, такий найнейтральніший альдегідний парфум, з якого я вам раджу починати своє знайомство. Він вас точно не відлякає, не відлякне. Далі, ще альдегіди, від яких я просто в захваті, але це вже складний альдегід, це Superstitious від Фредеріка Маля, але в мене також від Діни, до речі, від Левант, димки для волосся. І це квіткові, це вже квіткові, більш агресивні, більш гучні альдегіди. В димці для волосся вони більш квіткові, більш м'яко звучать, ніж в Eau de Parfum. І те, і те, мені здається, вже знятість, але якщо ви думаєте, шукати чи ні. Якщо ви боїтеся різких гучних альдегідів з такою нотою піни для гоління, ось мені таке віддає, то ні. Але я тут відчуваю гучний, квітковий, такий впевнений блок, також його нанесла для порівняння з першими альдегідами, і для мене це пахне ароматним квітковим милом, таким запашним піною мильною. Не всі таке люблять, тобто, якщо перший варіант альдегідів від Laurent Mazzone це такий безпечний варіант альдегідів, то це вже для більш спокушених носів більш з досвідом, ви зрозуміли, і тих, хто полюбляє квіти. Для мене це просто-просто краса. Мені, чесно кажучи, розкриття і початок, і от розвиток парфуму подобається більше, ніж база, бо в базі я от саме відчуваю оцю якусь таку мильність, яка мені подобається, переходить в ту мильність, яка мені не подобається, оце якогось засобу для гоління. Але початок цього мильного квіткового мила, оцей піни мильної, мені дуже подобається. Пам'ятаю, коли я з ним познайомилася на затести, коли я тестувала на осліп, я казала: боже, яка це краса, я хочу знати, що це, це так гарно, це так чисто, це такі гарні квіти, така гарна мильність. Якщо ви любите мильність так само, як і я, і готові ризикнути з альдегідами, то Superstitious гідний того, щоб пошукати, а якщо ні, то бережіть гроші і не ризикуйте. Надалі. Ще одні альдегіди, які здаються, лише здаються дуже такими агресивними, дуже специфічними і не для кожного, це Serge Lutens Laine de Verre, скловата. Він починається, цей парфум, дійсно такими різкими альдегідами, холодними, майже порошковими. Це металеві альдегіди. Тут альдегіди також, здається, знову ж таки, з бергамотом і зі спеціями. От наче чорного перцю насипали на ті альдегіди, і це створює цей металевий ефект. Цитруси тут відчутні, особливо на шкірі, коли ви тільки нанесете ці цитруси, наче металеві. Це так грає поєднання цитрусів з альдегідами. І, чесно кажучи, це відчуття холодного металу, я ждала спеки, думала, він буде прям освіжати. Насправді він освіжає при температурі десь 20-25 градусів. Я його брала з собою в невелику подорож, і було дуже спекотно, 34 градуси було, і він не освіжав, він просто злітав. Тобто металевості майже не було відчутно. Деякий час трималися, як не дивно, цитруси, можливо, вони були закріплені оцими спеціями, тому вони трошки трималися. Але щоб такої прохолоди, прохолоди цього металу, або як деякі говорять, що також праскою дійсно є таке, як металевий пар від праски, такий аромат специфічний. Цього не було. А я чекала, що саме в спеку буду цим холодним металом освіжатися. Насправді в спеку це просто такий легкий, цитрусовий, приємний, ну навіть не аромат, а <laughs> як димка аромату. Тому от в помірну спеку або в тепло, так, тоді він звучить так цікаво. І знову ж таки, початок може відлякнути, насправді він не такий страшний, коли ви його носите, там більше грають цитруси зі спеціями, ніж спеціями такими дуже делікатними спеціями, ніж ці металеві, агресивні альдегіди, які на початку. То не такий він страшний, <laughs> як хоче здаватися. Наступні альдегіди – це квіткові альдегіди від Chanel, але хочу вам показати саме Eau Première. Це моя найулюбленіша версія п'ятірки, ну і ще олія для тіла, яку я просто обожнюю. Вона дає, саме олія для тіла дає такий доглядовий, трохи якийсь кремовий, ніжний аромат, ніяких там страшних альдегідів немає, просто наче крем, наче пудрочка якась. І ось цей парфум також, він згладжено-пудровий, він квітково-пудровий, ці альдегіди, вони дуже-дуже делікатні. От кремові. Ось Eau Première і доглядова лінійка п'ятірки, вона саме про кремові, делікатні, м'які альдегіди. Дещо, можливо, схожі з Laurent Mazzone по характеру, по своїй структурі цій кремовості, але Laurent Mazzone все ж таки більш якийсь, мабуть, сучасне більш в нього звучання, це більш класичне. Ні в якому разі не ретро, але більш класичне. Ну, декому кремове звучання і пудрове звучання апріорі звучить ретро або стереотипно люди думають про нього як про ретро. Я так не вважаю, для мене це звучить дорогим доглядом. І ще одні альдегіди, також від Chanel, звичайно, це 1932, це вже альдегіди ще більш квіткові. Якщо це кремові альдегіди, але це все ж таки пудрові кремові альдегіди, ми розуміємо, що це про альдегідність, від сил до п'ятірки вгадується, то тут альдегіди дуже замасковані. Я останнім часом тягнуся до цього парфуму, мені його <laughs> якось краса, витонченість квіткова відкривається все більше. Я його дуже довго не могла зрозуміти, тобто я розумію, що це дуже гарно, але якийсь він був занадто абстрактний для мене. Ну, так і є, тут такий величезний букет класичних квітів, але він дуже абстрактно, цільно звучить, ці квіти звучать дуже тонко, дуже витончено і, як на мене, дуже сучасно. І відчувається ДНК Шанель, і саме вона ось вибудована за допомогою альдегідів. Тут альдегіди звучать як таке насичене проміннями сонце, голубе небо, ось озонові альдегіди, я їх так називаю, тобто така ніжність, природна якась ніжність, світло, прям це така світла сонячна композиція, дуже делікатна, але водночас і помітно яскрава, але яскрава от як витончена класика. Тобто вона помітна, вона не валає, вона просто помітна, але так, тримається в межах коректності. І трошки-трошки солодкої гвоздики, просто щоб додати цього позитиву композиції, ні в якому знову разі не ретро. Я не люблю гвоздику, в мене дуже складні з нею стосунки, є буквально там один-два парфуми з гвоздикою, які я люблю, але в цьому гвоздика вона не солює, вона просто допоміжний засіб, щоб додати якби позитиву композиції. І, звичайно, це Acne Studios від Фредеріка Маля. Я собі взяла декілька семплів. На офіційному сайті можна, не знаю, чи ще зараз можна, влітку можна було купити набір з трьох семплів. У мене ще був один додатковий семпл. І я ці три семпли з собою розкладала по <laughs> сумочкам і воджу з собою скрізь, бо це найсучасніший альдегід, який я знаю, це парфум, який дивує, парфум, який трансформується просто неймовірно, вже тільки лінивий про них не розказав.
Вам просто треба хоча б з ним познайомитися, ні в якому разі не просто понюхати в магазині. Треба з ним жити протягом декількох годин. Коли в мене була в гостях подруга Оля, я на неї нанесла, і вона так дуже, вона, в принципі, відкрита до експериментів, але вона так <clears throat> дуже насторожилася, коли я нанесла, бо це дійсно такі порошкові, агресивні альдегіди, такий якийсь засіб для прання, дуже хімічний, тобто альдегіди дуже агресивні на початку. Він дуже швидко трансформується в більш квітковий, якийсь такий, для мене це фіалка, майже їстівна гурманська фіалка, додається ваніль, додається квітковість, квітковий блок розкривається, гурманськість розкривається, він пом'якшується, відбувається зміна акцентів, це агресивні альдегіди, вони відходять на задній план, вони просто фоном, вони присутні досі протягом всього звучання парфуми, композиції, але нікуди вони не йдуть, просто вони стають фоном для квіткової гурманської композиції. Гурманіка, знову ж таки, м'яка, наче кремова, і певна пудровість присутня. І потім, ну от в мене стійка асоціація з їстівними фіалками, з якимись цукерками на основі фіалки, але з таким з м'яким, не з дуже солодким, а з м'яким звучанням, з м'якою солодкістю, м'яка гурманіка. Це гурманські альдегіди. От гурманських альдегідів я раніше не зустрічала, це якийсь ноу-хау в сфері парфумерії, гурманські альдегіди, які зробив Frederic Malle, так, наостанок, щоб перед тим, як піти з бренду, так, щоб його вже запам'ятали. Тож, однозначно треба знайомитися. Це отакий парфум, з яким, ну, вам необхідно просто познайомитися, інакше ви багато втратите. І не обов'язково, звичайно, ви його потім придбаєте, але познайомитися, розносити, обов'язково розносити. Тут просто мови не йде про те, щоб на швидкоруч затестити. І я його ношу, він дає також відчуття чистоти, він досить довго тримається. Спека таки його також зжирала, 34-градусна спека, але він залишався. Тобто я його не так гучно відчувала, як в помірні, там 25-30, так, але 25-27, скажімо. Але він залишався, і потім, коли ти вже на собі, можливо, не відчуваєш, але приїхав додому, знімаєш одяг, і ти відчуваєш, що на одязі він сидить. От якщо Лютанса вже давно там немає, то Frederic Malle сидить, він там є, він просто не так гучно звучить, але відчуття цієї чистоти і легкої, легкої, дуже приємної м'якої гурманіки присутні. Ось це були мої улюбленці альдегіди цього року. Я прям насолоджувалася. Хочу сказати окремо ще раз дякую Діні. Діна, дякую тобі, що в мене є можливість розносити парфуми, з яких я в захваті, але які, наприклад, не стали величезним коханням, так щоб я аж купляла флакон. І от взагалі, знаєте, от від Леванти, там семпли, від Леванти в 5-10 мл це таке ідеальний об'єм. Напишіть, чи погоджуєтеся зі мною чи ні, щоб розносити, щоб насититися. І якщо тебе вже парфум не відпускає, то ідеально придбати флакон. Звичайно, я так роблю дуже <laughs> рідко. Мені, якщо я закохалася, я прям хопаю флакон. Але ось якщо є від Леванти, то я просто дуже вдячна, як я кажу, Діні зекономила мені просто купу грошей, бо через сліпі затести, або я не закохалася в парфум, який я думала, що закохаюсь, або от наситилася тими 5 мілілітрами, а 5 мл це досить багато при наших колекціях, так що можна його там декілька днів в тиждень носити протягом місяця, і ти розумієш, що все, ти наситився, тобі більше не треба, ти можеш йти далі. Тож пробуйте, не бійтеся, пробуйте альдегіди, знайомтеся з ними, вони є різні, бачите, навіть вже гурманські є, і порошкові є, і металеві є, і квіткові є, є де розгулятися, і кремово-доглядові є класичні. Тож не бійтеся, не бійтеся і давайте зустрінемось в коментарях. Бережіть себе, бувайте, обіймаю вас.